Уявімо собі країну, що вже кілька десятиліть розривається війною. А тепер уявімо лідера, який вирішив зробити щось, що здавалося абсолютно неможливим – досягти миру. Сьогодні ми зануримось в історію колумбійського мирного процесу і подивимось, як довгострокове бачення однієї людини може змінити долю цілої нації.
От знаєте, ця проста на перший погляд ідея, яку майбутній президент Колумбії Хуан Мануель Сантос засвоїв ще у військово-морській академії, насправді стала фундаментом усього його лідерства. І ця метафора порту призначення – це, по суті, ключ до розуміння того, як йому вдалося керувати країною в найтемніші часи.
Але що ж саме стало тим самим портом призначення для Колумбії, для країни, яка, буквально звикла до війни? Це не було якесь раптове прозріння. Ні. Кілька ключових подій у житті Сантоса поступово сформували його непохитне переконання: єдиний можливий шлях уперед – це мир.
Його шлях до цієї мети був, скажімо так, поступовим. Спочатку оце усвідомлення важливості чіткого курсу ще з академії. Потім уже на посаді міністра торгівлі таке гірке розуміння – доки в країні війна, серйозних інвестицій можна не чекати. Та справжнім компасом стала розмова з людиною, яка про примирення знала все – з Нельсоном Манделою.
Ось ці слова Мандели, вони стали тим самим маяком у штормі. Ідея миру перестала бути просто гарною мрією. Вона перетворилася на єдиний можливий порт призначення, до якого Сантос, попри абсолютно всі ризики, вирішив вести свій корабель, свою країну.
Добре, мати мету – це, звісно, чудово, але це лише половина справи. Як до неї дістатися? Сантос не покладався на удачу. Він почав з аналізу помилок, ретельно вивчив десятки невдалих мирних процесів по всьому світу. А все для того, щоб не повторити їхніх помилок у Колумбії.
І ось головне питання – як змусити партизанський рух, що воює вже 50 років, не знає іншого життя, окрім війни, як змусити їх сісти за стіл переговорів? Відповідь Сантоса була простою і водночас складною. Треба створити такі умови, за яких мир для них стане єдиним логічним виходом.
Його стратегія, по суті, складалася з трьох ключових кроків. Перший – постійний військовий тиск, щоб чітко показати – перемоги на полі бою не буде, крапка. Другий – запропонувати лідерам партизанів особисту, цілком реальну зацікавленість у мирі. І третій, не менш важливий – дипломатична ізоляція, щоб позбавити їх будь-якої зовнішньої підтримки.
Це був, знаєте, фундаментальний зсув у мисленні. Замість старої жорсткої стратегії, де успіх вимірювався кількістю вбитих, з'явилася абсолютно нова. Її мета – не тотальне знищення, а демобілізація. Партизанів почали сприймати не як безликих ворогів, а як супротивників, яких можна переконати скласти зброю. І це, насправді, змінило все.
Отже, умови створено, і розпочався, мабуть, найризикованіший етап. Просто уявіть, вести переговори про мир, а за вікном продовжується війна. Це справді було схоже на спробу провести корабель крізь неймовірний шторм, сподіваючись не натрапити на підводні рифи.
І як же це вдалося? Сантос застосував підхід, відомий як доктрина Рабіна. Її суть, на перший погляд, парадоксальна, але дуже ефективна – говорити про мир, але ні на секунду не припиняти боротьбу. Це дозволило зберегти той самий військовий тиск, який, власне, і змусив партизанів погодитися на діалог. Та успіх залежав не лише від грубої сили. Ні, ключову роль відіграла тактика самих переговорів. Були встановлені чіткі червоні лінії, речі, які не обговорюються. Були залучені міжнародні радники, щоб зберігати об'єктивність, такий собі погляд з балкона. Але найважливішим було намагання зрозуміти мотиви іншої сторони і крок за крихітним кроком будувати довіру. Наскільки сильною врешті-решт стала ця довіра? Просто вдумайтесь. Після роззброєння партизани попросили, щоб їхню безпеку гарантували ті самі солдати, проти яких вони воювали півстоліття. Це просто безпрецедентний момент в історії мирних процесів у світі.
Після років виснажливих, неймовірно складних переговорів мирну угоду було підписано. Здавалося б, усе, корабель нарешті досяг порту. Але попереду на нього чекав шторм, якого ніхто, ну от зовсім ніхто не очікував.
Результат референдуму шокував абсолютно всіх. Попри історичну угоду, народ Колумбії з мінімальною перевагою сказав «ні». Цих кількох десятих відсотка вистачило, щоб поставити весь мирний процес під величезну загрозу.
Чому так сталося? Ну, однією з головних причин стала потужна, добре організована кампанія дезінформації. Людей просто лякали, мовляв, угода приведе до комунізму, до скасування приватної власності і навіть, як стверджували деякі консервативні групи, до руйнування традиційних сімейних цінностей через так звану гендерну ідеологію.
Угоду врешті-решт вдалося переглянути та затвердити, але головна битва була ще попереду. Як сказав папа Франциск під час свого візиту, найважчий шлях – це шлях примирення, зцілення глибоких ран суспільства, розколотого десятиліттями війни.
І знаєте, історія Колумбії – це не просто якийсь локальний успіх. Це надзвичайно важливий урок для всього світу. Які висновки ми можемо з цього зробити для вирішення тих глобальних викликів, що стоять перед нами просто зараз? Щоб зрозуміти всю серйозність моменту, давайте поглянемо на годинник судного дня. Це не просто красивий символ. Це проект, створений ще Ейнштейном та іншими вченими, щоб наочно показати, наскільки людство близьке до самознищення.
І знаєте, що зараз показують стрілки? 89 секунд до опівночі. Це найближче до глобальної катастрофи за всю 77-річну історію існування цього годинника. Навіть ближче, ніж у розпал холодної війни. Це справжній сигнал тривоги для всього людства.
Що ж так невблаганно підштовхує нас до прірви? Вчені виділяють три головні загрози – ризик ядерного конфлікту, який, на жаль, знову став реальним, нестримні зміни клімату та розвиток штучного інтелекту, який ми ще абсолютно не навчилися контролювати.
І тут ми повертаємося до головного вибору. Чи будемо ми й надалі обирати лідерів, які думають лише про те, як виграти наступні вибори, поглиблюючи поляризацію, чи все ж таки знайдемо тих, хто, подібно до Сантоса, здатен бачити далекий порт призначення і думати про наступні покоління? Це вибір між короткостроковими інтересами та довгостроковим виживанням.
І наостанок питання, яке стосується кожного. У світі, де панують крайнощі, де поляризація стала нормою, як нам знову зробити популярними поміркованість, діалог і здатність до компромісу? Можливо, саме від відповіді на це питання і залежить наше спільне майбутнє.